Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. На днях прийшла мені чергова посилочка від колеги, за що щиро йому дякую. Проте, на жаль, все ніяк не вистачало часу для того, щоб зняти на неї відео. І ось нарешті в мене дійшли до цього руки. На цей раз посилочка невеличка. По характерних написах зрозуміло, що колега замовляв її на сайті MaxScale Models. Ну що ж, не буду багато говорити, тому що мені не терпиться скоріше її відкрити і подивитися, що на цей раз цікавенького прислав мені колега. Ось я і відкрив посилочку. Зверху, як завжди, бачите, є багато паперу. І тут вимальовуються у нас дві моделючки. Ось одна і друга. Ну і там також папір. В принципі, і більш нічого немає. Отже, в посилці було дві моделі. І наскільки я вже зрозумів, то одна з них це ретро-автомобіль, а інша це вже сучасний автомобіль. Обидві вони в блістерах і також додатково завернуті в поліетиленові пакети. Тому давайте я зараз першу модельку дістану із поліетиленового пакета, і ми її краще роздивимося. Ну і перша модель це в нас моделька ретро спорткара Jaguar XK140 з журнальної серії Суперкари кращі автомобілі світу. Ось. Така досить гарна модель. Цікава. Дуже така елегантна, в гарному кольорі. Також, як ви бачите, там промальований салон, такий бежевий. І навіть на панелі приладів є різні датчики. Ось. Тобто дуже гарно зроблена. Ну, через блістер там цього добре не видно. Вже в детальному огляді ми її краще розглянемо. Також Ось є наклеєчка Jaguar. Це означає, що більш за все вона зроблена саме по ліцензії компанії Jaguar. Ну, тобто, дуже гарна модель. Мені вона надзвичайно сподобалася. Чесно кажучи, давно мріяв про подібну модель. Тобто саме ретро-спорткар якийсь ось. І колега як будто вгадав мою мрію, що дійсно дуже і дуже круто. Ну а друга моделька — це вже модель сучасного спорткара Aston Martin AM V8. Також журнальної серії «Суперкари кращі автомобілі світу» в досить такому гарному яскравому червоному кольорі, який, на мою думку, найкраще підходить для спорткарів. Ось. І ось так вона виглядає. Ну, в принципі, досить також гарна модель. Якраз мені, в принципі, потрібні в колекцію сучасні моделі автомобілів. Тому колега знову ж таки вгадав. Ця модель мені також сподобалася дуже, як і перша. Що ж, ось і розглянули ми всі моделі, які були в даній посилці. Вони мені надзвичайно сподобалися, дуже гарні і цікаві. Як бачите, моя колекція продовжує поповнюватися саме суперкарами, що, звісно, дуже круто. Особливо мені, звісно, сподобалася моделька Ягуара, адже, як я вже говорив раніше, що мені дуже сильно подобаються моделі ретро-спорткарів. І про подібну модель я вже давним-давно мріяв, але все якось ніяк не виходило собі її придбати. І ось так сталося, що колега якби вгадав мою мрію, що, звісно, дуже сильно мене потішило. На ці моделі я обов'язково в майбутньому зніму огляди. Ще раз вельми і вельми дякую колезі за такий просто причудовий подарунок. Нехай Господь його благословить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас такі самі моделі. Ну а на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам також гарних поповнень у вашій колекції.
Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, адже це дуже важливо. Також підписуйтеся на канал, хто ще досі не підписаний, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Також не забувайте про мій Instagram та Telegram канал, посилання в описі під відео. До нових зустрічей! Бувайте!